Ви знаєте, слово цинізм і Росія – це, мені здається, знаки дорівнює. Черговий цинізм від Росії ми бачимо у ситуації, яка трапилась в Азербайджані із збиттям літака. Азербайджан вимагає вибачень росіян. Росіяни цинічно заявляють, що вибачатись не будуть, мовляв, невинні. Сьогодні про цю тему поговоримо з Олегом Манчурою. Традиційно. Олеже, мої вітання. Ось ця вся ситуація тобі нічого не нагадує? дві тисячі чотирнадцятий рік, коли в Україні збивали теж цивільний літак, правда, малазійський, і тоді загинуло чимало громадян Європи. Власне, Росія поводилася аналогічно.
Ти знаєш, вітаю, ти знаєш, дві тисячі чотирнадцятий рік, він був ще цікавіший в цьому плані, бо там були відверті мавпи і орангутани. Тобто те, що зробили з малазійським Боїнгом, це просто було, ну це виходило просто за межі будь-чого, так? Тобто це не був неперекритий повітряний простір і тому подібне. Тут все-таки російські П В О, вони начебто фахівці, це не якась банда умовних Гіркіних і тому подібне. Це фахівці, це спеціалісти, і вони з систем П В О, П П О збивають азербайджанський лайнер. Я думаю, що, по-перше, вони я не розумію, як можна просто не побачити, що різницю між Б П Л А, який би він не був великий, і гігантським Ембраєром, який летів, ну, знаєте, з'являється вже конспірологічною версією, що, можливо, це було зроблено навмисне, тому що в Росії накопичилося достатньо претензій до Алієва, до Ердогана, який є в даному випадку дахом Алієва. І оцей момент, що Алієв якраз перебуває в літаку в сторону Москви, так, на засідання якогось там збіговиська чергового по Ес Ен Де чи тому подібне, і він розвертає літак. Ми знаємо, в історії був такий випадок, коли російський міністр, прем'єр-міністр тоді Примаков летів в Західну Європу, він розвернув, так це в історію це війшло як розворот Примакова. Він розвернув свій літак, бо НАТО почало військову операцію проти Югославії, проти Мілошевича. Тобто, але це поки що все-таки е, така конспірологічна версія. А от те, що вони зараз нагромаджують оці е, абсолютно абсурдні речі, які зводяться з того, що спочатку неофіційно пропаганда російська говорила про птічок, знаєте, які е, збили літак, е, потім ще були якісь версії, ще якісь версії, там і український слід, ну це зрозуміло, е, як коли без цього. А сьогодні вже маємо офіційну позицію Росавіації про те, що був туман. От ви знаєте, літаки падають у нас, виявляється, від туману, туман якось продирявлює їх, їх типу, зі всіх сторін, їм не дають в результаті посадку на російських аеродромах, сподіваючись, що цей літак впаде в Каспійське море, і знаєте, як е, в кінці воду, в даному випадку це дуже така не метафорична, а пряма аналогія. Росіяни хотіли, щоб кінці були в воду, не вийшло завдяки реально пілотам, яких вони зараз роблять винними і крайніми в цій авіакатастрофі, які просто на межі можливого витиснули ще п'ятсот кілометрів до казахстанського, казахського міста і фактично врятували майже чотири десятки людей, що змогли, власне. Тому про цинізм, ну, для Росії це зрозуміло, що це нормально. Але в даному випадку цей цинізм все-таки обійдеться їм боком, який врешті виліз боком і малазійський Боїнг, тому що ми маємо ситуацію, що і Ердоган, і Алієв – це східні політики, які, якщо вони навіть зараз будуть посміхатися і тиснути руки, ми знаємо чудово, що одна рука завжди за спиною тримає ятаган і чекає, коли оцей прекрасний момент всадити його в путінську спину.
Ну, азербайджанці зараз два рейси таки скасували, там до Махачкали і до Грозного. Чи думаєш, на рівні країн авіапростір можуть азербайджанці на довгий час закрити не тільки окремими містами? Чи тут поки ось ці заяви, я так розумію, теж буде рефлексія ще з боку Азербайджану після заяви Росавіа?
І не тільки... Знаєш, і не тільки Азербайджану, це цікавий момент. Азербайджан закрив зараз, скасував польоти до міст, які знаходяться в зоні, де був уражений, власне, цей літак. Ми говоримо про Ростов-на-Дону, про Кубань, про цей історично-етнографічний регіон, про Чечню і Дагестан і тому подібне. Але вони продовжують польоти в Москву, в Пітер. Я думаю, що з їхньої точки, з їхньої сторони це абсурд, абсурдне і дурне рішення, чому, власне, над Пітером не може статися те, що сталося над Махачкалою чи Владикавказом. Хіба туди не літають українські дрони? Літають. Хіба туди не літають українські ракети? Літають. Хіба там не працює е, е, з одного місця з руками російська П П О працює?
Хіба там туману нема?
До речі, Ізраїль в даному випадку зробив більш е, розумно, він скасував усі рейси до Росії. І ми будемо, власне, сподіватися, я би дуже хотів, щоб насправді ті треті країни, які не приєдналися до санкцій проти Росії, які продовжують літати, є таким повітряним коридором для кацапів, щоб подорожувати десь в Європу або в нормальний цивілізований світ, щоб вони теж закрили і скасували ці рейси. Я мову веду і про е, Туреччину, і про Ізраїль, і про ці країни, які намагаються не сваритися з Путіном до кінця. Вони мають зрозуміти, що російський повітряний простір – це небезпечно. І це буде правильно, тому що ми в даному випадку виглядаємо дійсно як сторона, яка програє. У нас літаки не літають. А чому вони мають літати в Росії? Якщо вони в Росії літають, значить це дійсно С В О на території агресивної недружньої країни, і Росія все робить правильно. А ось якщо в Росії буде закритий повітряний простір, вони будуть в тих самих умовах, що Україна, а тоді той навіть пересічний москалик подумає, почекай, а як це? Воюємо ми в Україні, а літаки падають і не літають тут у мене. Можливо, там тоді почнеться шевелитися. Так що я сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися і країни будуть відмовлятися від того, щоб літати в Росію.
Але чи воно так буде? Бо ми пам'ятаємо вже, як навіть коли <clears throat> малазійський літак впав, то тоді якоїсь такої великої реакції по тому, щоб не літати, не було. Я, знаєш, що дивлюся на оцей весь момент і е, от цинізм росіян і те, як все-таки е, Пам'ятаєш, на початку широкомасштабного вторгнення, як Росія запропонувала там Казахстану вводити свої теж війська, як там разом з О Д К Б. І от добре, що цей літак долетів до Казахстану. Тобто добре, що він дотягнув до Казахстану. Але Казахстан дає відкриті можливості. Він каже, от дивіться, так, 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 так. Тобто Азербайджан з Казахстаном в цьому плані співпрацюють. Росія фактично вирішила, краще хай літак впаде, ніж цей літак десь сяде, і ми визнаємо, що наша протиповітряна оборона його продирявила. Хоча можна було, щоб він сів в якомусь з російських міст, і тоді би катастрофи як такої не було, тоді би був просто резонанс, але не було би такого аж е, ну, геополітичного фактично конфлікту в майбутньому перед Ердоганом і Алієвим, і російським Путіним.
Ну, Росія взагалі, в неї дуже цікава і давня історія стосунків з цивільними лайнерами. Ми знаємо випадки, коли Росія, тоді ще Совєтський Союз, вони збивали цивільні літаки, зокрема корейський літак і тому подібне. І для них це, це, це абсолютно терористична країна, і для них абсолютно це нормально. Я думаю, що в даному випадку ти кажеш, чому вони не зробили так, а зробили так, тому що в умовах надміру централізованої країни, де немає можливості ухвалювати рішення оперативно, зважаючи на ситуацію, поки по ланцюжку ухвалення рішень дійшла ця інформація до верху, тобто це дуже громісткий процес, і, власне, вони не, вони не встигають ухвалювати правильне рішення, так? Тому що кожен боїться на своєму етапі, типу, а що мені буде за те, якщо я зроблю так або так. І я маю надію, що така ситуація є не тільки в даному випадку з збиттям літака, коли неправильний сигнал пішов від самого оператора П П О, далі по, по, по сходинках, а що і всій Росії це все таким, таким чином відбувається. Бо коли настане цей момент Ікс і буде падати вже не літак чужої країни, а буде валитися сама ця недоімперія, то, можливо, це нам на, на, на наше щастя хтось вчасно не ухвалить якесь рішення, і оце доміно, як почне складатися, що воно поховає врешті це пекло на землі і засипе його зверху ще й бетоном. І дай Боже, що воно так сталося.
Дивися, а зараз трошечки перейдемо з одного кордону Азербайджану, перейдемо на інший кордон, туди ближче до Сирії. І от, от таке запитання до тебе, і теж якісь такі роздуми. Чи не буде це стимулювати ще більше Ердогана, Алієва, уряд теперішньої Сирії до того, щоб почати будувати з Катару швидше оцей газопровід, який би мав з'єднувати з Європою? Бо ми от сьогодні буквально отримали інформацію, що Україна дає там п'ятсот тисяч тонн зерна для Сирії в якості підтримки. Тобто ми бачимо, що ми налагоджуємо відносини з сирійською теперішньою владою, ну принаймні через гуманітарну допомогу. Та й пам'ятаємо, коли почалася е, оця швидка операція по скиданню Башара Асада, про те, що і ніби українці там теж долучилися, ну тобто поки що воно якось так говориться. Чи це буде таким стимулом?
Ці речі в глобальному світі завжди взаємопов'язані. Тут в, в даному випадку це теж пов'язано, але тут є, маємо два моменти, якщо дуже коротко. Перше, це з газом. Російська, після того, коли вони збили азербайджанський літак, уся ця химерна конструкція, начебто про російський газ, який типу прикривається, що це азербайджанський, який мав йти в Європу, все про це можна забути, цього не буде. Ну, плюс тут і Україна, власне, зробила те, що треба зробити. Ми відмовилися надавати свою трубу, і оцей істерика Фіцо і Орбана і тому подібне. Це одна частина історії, саме пов'язана з газом. А стосовно того, що буде в Сирії і на Близькому Сході, там теж цікаві процеси йдуть, тому що справді Україна і намагалася допомогти і мілітарно, і тепер у вигляді, це дуже символічний жест, насправді, півмільйона тонн, можливо, воно там не порятує ситуацію в цілому, але я думаю, що це оцінить нова, нова сирійська влада. І, власне, дуже цікава історія, що Росія продула зараз е- свою частину історії, тому що після того, як їх фактично виперли з їхньої бази з Сирії, і новий уряд не погоджується їх продовжувати, вони звернулися до Лівії і Катару, аби ці дозволили їм е- розмістити там свої військові контингенти е, з, з тим, аби контролювати далі Середземне море і, власне, Африку, де Росія має свої дуже важливі великі інтереси. І їм відмовили дві ці країни. Тобто це дуже класно, тому що вони з тріском програли Близький Схід, і вони всі їхні потуги це щось там зробити не виходять. І тепер оця історія з літаком, вона теж додасть такої гірчинки, тому що це збили літак ісламської країни, а ми розуміємо, що в цьому світі в них дуже такі цікаві, е, власне, ну, моменти, коли вони дуже, вони дуже реагують на ці речі. І якщо це одновірці, то така позиція буде дуже Росії шкодити. Я надіюся, що, е, що Росія в даному випадку отримає ще більше проблем, і це ці чорні лебеді, ті маленькі чорні лебеді нарешті зберуться в цю одну велику стаю і просто завалять цю кремлівську башту, бо, ну, бо вже скільки можна, господи, вже хай би воно завалилося і всі би забули про існування цього дійсно, як я вже сьогодні казав, пекла на землі. Будемо сподіватися, що новий рік принесе Росії побільше таких каплунів жирних, щоб вони все-таки довершили цю справу. Це був Олег Манчура, і почуємося, побачимося в понеділок.